Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чи безпечне підключення зарядної станції до мережі кабелем вилка-вилка. Як це робити, я думаю, ви вже знаєте. Просто відключайте електрику в квартирі, далі підключайте перший кінець в розетку, другий в станцію. Запам'ятайте, не можна наоборот, перший в станцію, а другий в розетку, тому що там буде напруга. На другому кінці, якщо ви доторкнетеся, то буде дуже сильна напруга і вас може просто вдарити дуже сильно током, і ви просто можете не вижити. Тому, друзі, запам'ятайте, що ні в коєму разі не можна цей кабель, другий кінець чіпляти, ну, трогати другий кінець, коли один кінець в розетці, а другий не ввімкнений. Ми як робимо? Спочатку беремо перший кінець цього кабелю, вмикаємо в розетку, другий в станцію. І після цього вмикаємо саму станцію і перевіряємо наявність ввімкненого інвертора, тому що якщо не з'явиться світло, це не ввімкнений інвертор. І після цього має з'явитися світло, але в нас така тут розводка, що якщо ми під'єднуємо, дивіться, через кухню, під'єднуємо подовжувачем станцію до кухонної розетки, просто в нас світло є тільки на кухні. Якщо ми під'єднуємо станцію в розетки в кімнаті, де я займався, то там тільки світло є. Якщо ми під'єднуємо світло в головній кімнаті в розетки, то є світло в тій кімнаті. Ну, а якщо ми під'єднуємо в нашій кімнаті в розетку цей подовжувач, то світло є, дивіться, є в нашій кімнаті, а в коридорі та в головній кімнаті. Немає світла тільки на кухні, в туалеті і в тій кімнаті. Ну, якось ми розберемося з розводкою, ну це буде ще не скоро. Ну, якось ми проведемо таку розводку, щоб якщо ми підключаємо в якусь розетку цій станцію, то відразу в нас з'являється по всій квартирі світло. І нарешті переходимо до питання, чи безпечне підключення вилка-вилка.
Насправді так, воно безпечне, але, друзі, запам'ятайте, як уникнути ударом току. Перше, те треба дуже обережно робити. Запам'ятайте, не можна підключати цей кабель, коли є міська мережа. Виключаємо рубільник повністю, щоб ні в одній кімнаті не було світла. Далі, що ми робимо, дивіться. Далі беремо цей кабель, підключаємо перший кінець в розетку і другий в станцію. Але якщо не достається вас, то дивіться, ми просто. Що ми робимо, друзі? Ми беремо подовжувач, перший кінець, під'єднуємо подовжувач в розетку, де в кімнату, в якій ви хочете, щоб було світло. І, наприклад, підключаємо вашу спальню. Далі, друзі, після цього, коли ви під'єднали до, ну, подовжувач, просто берете, під'єднуєте перший кінець подовжувача, другий в станцію. І після цього просто запускайте станцію. Якщо у вас потрібна розводка, то у вас має бути по всій квартирі електрика, але це потрібно, щоб у вас взагалі розводка була. Тому, друзі, запам'ятайте, підключення вилка-вилка, воно безпечне, але тільки якщо ви знаєте правила, як правильно це робити. Якщо ви не знаєте, то це взагалі небезпечно. Тому що якщо ви перший кінець вімкнете в розетку, а до другого случайно доторкнетеся, то вас просто током вбити може і все. Треба дуже обережно це робити. Якщо ви не знаєте, як це робити, то краще позвати того, хто знає, як це робити. Я такі точно є. Я вже маю досвід, я знаю, як це робити. Я не роблю так, що один кінець вмикаю в розетку, а другий вмикаю один в розетку кінець, а другий а до другого торкаюся. Так я ні в коєму разі не роблю і вам не забороняю це робити. А просто це дуже легко, але найголовніше це вміти. Якщо вмієте, то для вас це на 5 хвилин. Просто, а якщо у вас генератор, то просто достаєте свій генератор, ставите за 6 метрів від будинку. Після цього Після цього далі, що ви робите, відключаєте рубільник і просто берете перший кінець, під'єднуєте в розетку, другий в генератор і просто його запускаєте, і все. Але я рекомендую його генератор брати з звичайним стартером, тому що якщо вимкнуть світло, а сяде акумулятор і вас не буде чим зарядити, просто ви не зможете запустити генератор. Ну, є, звісно, варіант, як можна, ну це буде тяжко, тому рекомендую брати генератор тільки з звичайним стартером. Це да, може бути не дуже зручно, але зато буде працювати, навіть коли немає світла. Головне, потрібно масло та бензин і все. Ну і ще потрібно, щоб була розводка, і потрібно купити вам кабель вилка-вилка. Як його можна зробити в домашніх умовах, дивіться, просто берете два подовжувача, відрізаєте від них провода і з'єднуєте все ці провода, і все, і у вас виходить кабель вилка-вилка, але треба розрахувати напругу. І треба розрахувати довжину, щоб вам вистачило цієї довжини. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня. З питань по підключенню до мережі більш детально пишіть мені в Telegram, Viber, Facebook, Instagram і так далі. Всі соцмережі прикріплю.